Ну що, це вже все, все, все поїде на Ізюм. Це все ваша допомога. Дякуємо. Вон банда, яка все це збиралась. Помашіть ручкою людям. Все.
А такий є.
Потроху заклеюють будівлі, але ще роботи, як бачите, вистачає.
Вон четвертий, п'ятий, і вон п'ятий.
Я бачу.
І сюди.
Он в торце балкон вчера затянули.
А вчора вон ба- лоджію закрили, тут о, северна сторона, і воно забиває.
І забуває, свистить же, хто знає.
Да. Вон, на самому верху. Отсюда он, бачиш? Ага.
Ага, є таке.
Вчора п'ятий затягнули.
Огонь.
Ну, тепер підемо подивимося.
І воно.
У нас труби є оце таке.
Та ну, заходив, люди.
Так, ну що, ми продовжуємо нашу місію. Зараз в нас вона набула ін... трішки іншого характеру, бо ми зараз фокусувалися на тому, що ми веземо плівку, якою люди е, заклеюють вікна. Як бачите, не знаю, видно буде чи ні, просто людей не дуже хотів знімати, що потихенечку ми їх, їх двір повністю заклеїли. І зараз є інший запрос, тому що в Ізюм на, вже підвели електроенергію і людям потрібні обігрівачі. Тобто ми наступного разу будемо вже шукати і рішати обігрівачі. І таким чином ми допоможемо людям, в принципі, більш-менш пережити цю зиму. Якось так.
І мені два Надя схожими пішла. Та на Надю взяла, бо я ніколи, ніколи не достала.
Я не повсти.
Не прикольно тут.
Вам.
А що, салфетки можна взяти?
Так.
Спасибо большое, ребята.
Зараз ідемо, де були найзапекліші бої біля Ізюму. Нас на машині не пустили, бо тут блоки є. Але тут живуть люди. І ми прийшли з гуманітаркою. Якось так. Що скажеш? Охренеть. Щось гепає.
Гупає і тяжко.
<laughs> О, знайшли людей. Норм. Зараз дізнаємось більше інфи.
Ну, тут два града стояло, то вони взяті, два. Заряджені всі сорок, сорок штук.
Охереть.
І попала, був обстріл, і попала касета. І то воно як здетонірувалося, і то воно розірвалося. Оце посілок увесь тут ж кришу зняло, та й до нас дійшло, вон же ж, ото теж там, ото воно.
Угу. Так, зараз більше. Да.
Отак викладаємо, а тоді розбирають, кому не підходять.
Да, тут от в ящику ще на дні теж.
Да, роздамо, ви там, ви там розподілите на всіх, добре. Тому, тому що в мене масло п'ять літрів, щоб ми його не розливали.
Розподілимо, за це не переживайте. У нас ніколи немає спорів за те, як ми розподіляємо гуманітарку.
тридцять, да? Добре. Гучно, гучно у вас сьогодні, да, щось?
У нас це зовсім тихо.
Да. Да. Я, це ми, да.
Це дуже тихо.
Ну, коротше, це Вова, наш координатор з Ізюму. Він зараз тут займається тим, що він відновлює електромережу. І от зараз він нам показав місця в Ізюмі, де здається, що взагалі ні гуманітарна допомога, ні електрики, ні води, все дуже, дуже, дуже плохому стані. Що, Вов, ти як давай, як завжди, попроси дрона людей.
<laughs> Да, ну,
<laughs>
прошу допомогти, так як ну, ось, можете, отут от флажки ото розвішані, це нам сапери допомагали, щоб ми могли пос-, это, відремонтувати електромережу. Бо тут багато ось ці позиції, де гради стояли, дуже багато вибухонебезпечних предметів. І ось навіть ми кое-де не восстановили ще лінію. Ще лінію не восстановили і забули.
Впевнений, що ми тут проїдемо, що ми тут не підірвемось нахер?
Та ні, ні, тут люди їздять.
Да?
Якщо що, тільки можемо на ліпісток наїхати. Ну це тільки, ну, бач, запчасті воно тут.
А, да, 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 глянь. Дімон. А да я. Ой, не ви.
І от таких вибухонебезпечних предметів валяється дуже багато.
А ну.
І коли ми працюємо,
От така херня малята. Понятно, тримай, Дімон.
і, і вспоминаю вас, кажу, може ж все-таки дрон нам привезете так.
<laughs>
Хоч будемо живі, здорові і хоч з ногами.
А тут кон... Я дивлюсь, тут конячку з'їли.
Це все може бути. Ну, люди все одно ходять якось, ризикуючи життю там по дронах, тому що по-другому. Оце ящики осталися з, з градів. Ото, вони, правда, горять не дуже хорошо, коптять, вони, вони обработані.
Понятно. Коптять? А, ну да. Це ж. Вони, по ідеї, взагалі тут повинні бути чимось анти.
Ну, от он, росіяни жили, оце дом теж.
Оце?
А он, бачите, стиралка там, зараз ми підійдемо.
Да.
О, а ну.
Там можемо сходити туди, я ходив з саперами туди.
Да? От по цій дорозі?
Ну, тут пройти можна, під, підніметься так. Тут вже трошки поубирали, а я ж...
Он у нас і стиралочка лежить.
А ну давай, побіг.
Сапери даже сказали, если хорошая обувачка, э, натовская, к примеру, толстая, каже, ну, можно только переломы получить, но хоть с ногами останется.
Не проб'є.
Клас. Як, дивіться, це, коротше, будинок, де жили орки. Як можна його впізнати? Ось такий признак. Пральна машина, звісно. Да, ще якась непогана, мабуть. Підери. Samsung, да. Що у нас? А тут підерська. Ой, гепа що слухай. Де? <laughs>
І такий небольшой камінець. І оце тепер я отсюда возю невеличкі досточки туди домой. А це для туалета, там надо на вулиці туалета двері оторвав. Тепер уже двері підремонтувала, вішать ні на що. Ну, знайшла тут оце в цей мусорку.
У вас же і вікон немає.
А?
Вікон же нема.
Нема.
Я тут ще тут залишився печиво, скотч, <laughs> тунець.
Ой, спасибо вам большое.
<laughs> Зараз Діма.
Спасибо вам большое. Дай Бог вам здоров'я.
І пленочку. Може, вам хватить.
Спасибо вам большое. Спа- Ой, боже. Спасибо вам велике.
<laughs> Тримайтеся, ми ще приїдемо.
Спасибо. Да?
Да, да.
А ви знаєте, от приїжджайте, я тут недалеко живу. Оце вишка.
Ага.
І оця вишка розбила мене. Та я чуть-чуть нижче вишки, от понад цим якби забором. І туди. Мене звуть Галіна.
Ага.
Номер у мене двадцять дев'ятий. Можете перейти, переночувати, у мене тепло в комнаті, я топлю кожен вечір, дорогочок, насобираю і топлю.
Хорошо.
А у вас ще там сусіди є? Е, Хтось же ще живе там?
Ось недавно приїхав е, Юрій, приїхав із Федоровною, їй вісімдесят два роки. Вони приїхали аж з Києва. Вони во время цієї війни, вони тут не були. З февраля це як почалось нічого. А я тут була. Я була, куди мені діватися? У мене родні нема. У мене син погиб. Невістка мене бросила, онучка виїхала, вона зараз в Одесі живе з правнуком. Я вже стара, хлопці, мені вже сімдесятий год пішов. На той год мені буде сімдесят. Ну, а так, ну що зробиш? Ну нема житті. Ну не, не вішаться. Я люблю е, церкву, я християнка, ходю постійно на праздники в хр- церкву. Ось чотирнадцять Покрова була, до Покрова я дома, у мене такий кусочок землі, посадила чесничок, приїжджайте до мене.
<laughs> А давайте я зараз ваш телефон. У вас є? Я за- за- запишу.
Ви знаєте, нема в мене телефону.
Чи ні? А як вас знайти, що ми.
Щас скажу. Щас я вам скажу.
Дім, зорієнтуйся, щоб ми верну- повернулися.
У мене получ...
Ні, так я поняв, що це вже тут поворачуємось, да, ми біля стели.
Боїшся? Друзі, ну що, ми завершили сьогоднішню місію. Е, Вирушаємо зараз додому. У нас дуже великий пул завдань на наступний раз, е, і там все більше і більше насправді не про їжу, а про допомогу з відновленням Ізюму. Ну, як, наприклад, ці плівки для заклеювання вікон, попросили е, теплі речі, попросили ковдри, попросили спальники. Е, Тож трішечки буде змінюватись ве- вектор, але це якраз про нас, тому що ми не бюрок... не бюрократія, ми швидкі, гнучкі. Ми будемо кидати е, запити і допомагати людям.
Обігрівачі.
Е, І знаєте, що хочеться сказати, що вже думаєш, ну чим тебе може Здивувати Ізюм. Вже наче все звикаєш, але сьогодні ми побачили жахливу картину саме не в центрі міста, тому що в центрі вже все налагодилось, туди вже в принципі немає сенсу ніякого їхати. Але, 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 окраїни, вони в великій, великій дупі. На, ні, на них всім начхати. Ми от в відео Галина, ми там будемо якось і телефон відновлювати, тому що таких людей дуже і дуже багато. І саме до таких людей ми будемо їздити. Тож, на зв'язку і слава Україні!